Привіт, шановний глядач! Завжди дякуємо, що ти залишаєшся з нами. Це компанія Еліта Селект. Значить, ми з Денисом Валерійовичем вирішили провідати наш участок, нашу ділянку гібридизації саксону і показати тобі, в якому він зараз на даний момент стані, як це все діло тут виглядає і що ми далі будемо з ним робити. Вже пішли уборки, хлопці знімають, катаються наші по уборкам. Приглашайте, хто хоче нас бачити, з задоволенням приїдемо, якщо туди можна безпечно доїхати, бо не всіх краї безпечно зараз доїдеш, всі ми розуміємо. Ну, а так в основному, куди приглашають, стараємося попасти. Отак оце все виглядає. Батько вже заталований. Діло йде вже до десикації. Це у нас вперед контрольна перевірка до десикації. Такі корзинки, пожалуйста, заповнені, залиті. Буде гарненька фракція. <laughs> Ондо, запилення, все покажу. Ну і багато все розповідаю, повторятися не люблю, но десь, можливо, щось повторюсь, то вибачте. Це гранстар стійкий гібрид, який стійкий до семи раз вовчку. Саме головне, жаростійкий. На даний момент у нас сьогодні вже осінь, початок <laughs> золотої осені. Ну, така ось, така ось картина у нас на полі. Господи, спасибо, що у нас і в цьому році все вийшло. Отак. Денис Валерійович, що ви скажете?
Супер все.
Що ви скажете в засуху на даний момент ось о, такий вид? Яку ви дасте оцінку цієї діляночки, якби ви були независимим експертом? <laughs>
Дев'ять, десять не дамо, бо нельзя десять давати.
Да, погодка трохи в цьому році не така класна, як в прошлому, але все рівно у нас є отакі от екземпляри, такі корзинки. <laughs> І це дуже-дуже-дуже нам подобається. Так що замовляйте насіння, робіть форвардні замовлення, кому цікаво. Цінову політику ми зразу, як тільки будемо знати, вам проінформуємо, хто має бажання працювати по форвардним контрактам. Це вже так сильно грубо сказано. Коротше, скоро вже буде виставлятися ціна на насіння цього року. Так що робіть заявочки, ми вас зразу будемо обзванювати, наші менеджери, пропонувати. О. І, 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 і. Тому бажаю всім всього самого-самого-самого найкращого.